Ех, як же ж тут все-таки красиво.
Ось ти де, Тарас, я тебе шукаю. Слухай, тут е, Григорій хотів, щоб ми йому допомогли.
Чого чекаємо, пішли тоді. Ото ми попрацювали, звісно ж.
І не кажи.
Хлопці!
Катерино, що сталося?
Тарас, Микола, погана новина. Москалі забрали наших селян, щоб ті служили російському царю.
Що? Наших селян забрали, щоб вони служили цьому проклятому москальському дияволу? Не хвилюйся, Катерино, ми їх звільнимо. З допомогою.
От ми й прийшли, залишилося знайти в'язницю і тікати звідси.
Але головне питання – де тюрма?
Ви хто? І що вам треба?
Меня зовут Артем, а это моя сестра Карина. Если что, мы хотим вам помочь, потому что мы не такие, как другие люди.
Да, мы так же, как и вы. Мы тоже знаем, что этот э, так званый царь-батюшка делает на самом деле. Ведь это не человек, а настоящее чудовище. Серьезно, он питает и убивает не только вас, а и нас тоже. Господи, они даже заарестовали нашего отца ни за что.
Який жах! Це просто кошмар. Не хвилюйтеся, Артем і Каріно. Ми допоможемо вам звільнити вашого батька.
Спасибо, а мы поможем освободить ваших. Следуйте за нами. Мы знаем, где тюрьма.
А тебе за що заарештували? Я сам не знаю, может, за то, что слишком громко говорил правду, или за то, что не захотел поклоняться этим чертям в человеческой шкуре. Они только и знают, что выполняют приказы своего царя, а он – настоящее порождение сатаны. Тож як жити в такому світі чесних людей у кайдани, а лизоблюдів у шовки й золото? Жить? Разве это жизнь? Но пусть помнят, настанет день, когда народ им этого не простит. Послухай, друже, тут тебе нічого не чекає, крім кайданів і батога. Врятуй себе і своїх дітей. Іди з нами до України, там ти зрозумієш, що таке справжня воля. Там панує не царська сваволя, а козацький дух. Україна? Но как? У меня здесь все. Що тут в тебе? Ланцюги? Злидні? Постійний страх перед воєводою чи боярами? Ти хочеш, щоб твої діти виросли рабами Московської орди? Нет, хочу, чтобы они жили, а не существовали, чтоб знали, что такое свобода. Тоді ходімо, брате. Вільні люди завжди знайдуть шлях додому. Але спочатку треба придумати спосіб, як звільнитися. Сумували за нами? Тарас, Миколо, я знав, що ви прийдете виручати нас.
Зараз не час для балачок, треба швидко піти звідси.
И куда вы собрались? Додому. І ми вам не дамо забрати наших селян. Если вы не отдадите их обратно, то нам придется вас убить.
Ну, спробуйте. Хто наступний?
Спасибо вам, Тарас и Николай, что освободили нашего отца.
Нема за що. І ми вам дякуємо за допомогу.
Не за что. И вы были правы. В Украине очень прекрасно и красиво.
Правда, скажіть.
Темний бік сили орків пробудили нас. Руською імперію хотіли зробити могутньою паскуди. Дух український у відповідь удар наніс.